Вітаємо вас у Національному університеті Запорізька політехніка. У просторі, де народжуються ідеї майбутнього та оживають технології. Сьогодні тут відбувається відкритий турнір з робототехніки RoboticУм дві тисячі двадцять п'ять. Ця подія об'єднує дітей та підлітків, що мріють створювати, досліджувати та змінювати світ на краще. Гасло турніру – роботи заради життя. І це не просто слова, це виклик.
Організаторами події виступили Департамент освіти і науки Запорізької міської ради та заклад позашкільної освіти Комунарський районний центр молоді та школярів. Мета турніру – створити простір, де діти можуть реалізувати свої технічні задуми, розвивати творче мислення та відчувати, що їхні ідеї важливі і цінні. Учасники турніру були розділені за наступними номінаціями. Свято розпочалося яскраво та незабутньо з чудового запального танцю роботів, який одразу зарядив атмосферу драйвом та енергією. Усі гості й учасники із захопленням танцювали разом із роботами, створивши справжнє свято емоцій та ритму. Після цього на присутніх чекала весела інтерактивна вікторина «Вгадай супергероя», що зібрала навколо себе багато охочих. Діти активно відгадували улюблених персонажів, змагалися в кмітливості та отримували маленькі подарунки. Змагання урочисто відкрили почесні гості та організатори, привітавши всіх теплими словами підтримки і побажавши юним учасникам яскравих ідей та впевненості у власних силах. Захід об'єднав молодь із різних куточків Запоріжжя, щороку підтверджуючи свою важливість та актуальність. В дистанційному форматі до турніру долучилися учні Броницької гімназії Рівненської області. Після стартового сигналу змагання набрали обертів. Учасники представляли власноруч створених роботів, які мали подолати лабіринт, виконати поставлені задачі, пройти маршрут від старту до фінішу та подолати всі перешкоди. Журі уважно стежило за кожним рухом та оцінювало точність, креативність і технічний рівень виконання.
Час минав непомітно. Атмосфера була наповнена драйвом, взаємопідтримкою та щирими емоціями. Учасники активно обмінювалися досвідом, підтримували один одного і раділи кожному вдалому виступу. Під час підрахунку результатів у залі панувала жвава та піднесена атмосфера. Лунала музика, тривали інтерактиви, діти з азартом ділилися своїми враженнями. Наприкінці турніру були оголошені переможці у кожній номінації. Усі учасники отримали почесні грамоти, подарунки та заряд позитивних емоцій. Подія вкотре підтвердила: робототехніка – це не лише про технології, це про творчість, взаємодопомогу, допитливість і сміливість мріяти.
Ми впевнені, що серед учасників вже є ті, хто створюватиме нові екологічні системи, роботів-помічників, які працюватимуть на благо людства. Дякуємо всім, хто підтримує розвиток STEAM освіти – організаторам, партнерам, педагогам, науковцям, батькам та, звичайно, нашим талановитим учасникам. Попереду захопливі старти, нові відкриття та перемоги. Нехай інженерне мислення та фантазії ведуть вас уперед!